Біля цього синього кіоску обабіч дороги в Кириківці майже завжди людно. Це не тільки точка продажу ветеринарних товарів, а й осередок спілкування і взаємодопомоги, розповідає Володимир, що веде тут торгівлю. Він переселенець з Великої Писарівки, переїхав сюди, рятуючись від постійних російських обстрілів.
На цьому місці кіоск був, ну це не мій. Ну це мене приютили. Посилки роздаємо людям, передаємо на Писарівку з нової пошти. У нас тут усе, газети, ось районочка лежить. Усе можна придбати, можна кому передати. Так що у нас тут усе. Ну, тобто до наших людей же ж, ну, хліба заказую, купляю, одвозю в Іванівку. Так що можна <laughs> отакий кульок.
Графік роботи, розповідає Володимир Бодарєв, ненормований. На прохання односельців може прийти в будь-який час. Ветлікар за освітою, чоловік також консультує з питань здоров'я тварин. Повноцінно лікувати їх поки не може. Медичні інструменти згоріли в Великій Писарівці під час обстрілів. Там раніше Володимир тримав ветмагазин, також працював на фермі. 12 березня 2024 року разом із дружиною, дитиною і найближчими родичами довелося швидко тікати звідти. Ситуація стала надто небезпечною.
Це словами не передати. Це, якщо взриви, куди ти там, дитина ще ж маленька. Прийшлось газ до поліка і тікати. Мінометні постріли то нічого, каби як полетіли, тоді вже тікали.
Прихистили переселенців в Кириківці знайомі.
Знайомі люди, не родичі, ніде нічого, попросились. Пустила, то ж так і живемо вже рік. Допомагаємо, а як? Так же ж бабушка, пенсіонерка ж теж тяжкувато, то що по хазяйству допомагають там потрошку.
Про минуле, говорить Володимир, згадує не без смутку.
Ну, був же свій магазинчик, ставочок свій був, ну як ставочок, громадська організація рибалок, там все так, людей було багатенько. Ну, в общем, так. В общем, все було. Прильоти були в началі війни, розбило, восстановили ж все, а потім кабек прилетіли, ну, то вже пролісок поміг, хоч кришу трошки накрили. А так бросили, все, поїхали.
Під час обстрілу ветеринарного магазину на робочому місці Володимира не було, так врятувався. Розповідає, через атаки російських військових згоріла батьківська хата, будинок батьків дружини теж зруйнований. Чоловік говорить, чи стоїть його власний будинок, не впевнений, їздити в Велику Писарівку небезпечно.
Це ж ще катастрофа така, що ж уберегтись ні.
FPV-дрони, так?
Да, FPV-дрони. Ну, ганяються за цивільними, що свіжа машина появилася, їм вже не вибирають, чи там військові чи цивільні. Гонять усіх уряти. Це ж не факт, що ти заїдеш, вийдеш, а може навіть не доїхати.
Володимир говорить, в Кириківці обжилися добре, дитина навчається онлайн, дружина працює лікаркою в місцевому медзакладі, але чоловіка не залишає мрія повернутися в рідне селище після закінчення війни. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.